Господа нашего Иисуса Христа, ниспославый на спасение рода нашего, и души наша, к Тебе всегда взирающий. Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святых Божией Церкви и соединении всех, Господу.
двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять третього року, у неділю сьому після Пасхи, святих отців Першого Вселенського собору, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили ректор Київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Бородянський Марк, єпископ Івано-Франківський і Коломийський Никита, духовенство обителі та гості у священному сані.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.
Во время оном возведи Иисус очи свои на небо и рече: Отче, прииди час, прослави Сына Твоего, да и Сын Твой прославит Тя.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
Нехай кожен з нас намагається узнати про цю віру, знати про таке, про те, що є Бог, хто Він є, що Він від нас хоче і що таке ми. Це дуже важливо знати для людини. Якщо людина це розуміє, то вона багато-багато каміння таких складних якихось, ну, перешкоджень, які вона зустрічає в житті, вона проходить без, без себе, для себе безобідно.
Щоб ми хранили чистоту святої православної віри і просили Бога, щоб Господь був милостив до всіх людей. Тому що кожна людина, вона створена для спасіння. І кожна людина, якою б вона не була, сьогодні, завтра, вона хоче, її душа хоче бути з Богом і хоче бути спасенною, щоб всі люди прийшли в разум істини і пізнали Бога, правильно зрозуміли Бога.
За літургією помолились про мир на українській землі, за наших воїнів, народ та владу.
Еще молимся о церкви нашей украинской, во еже оградити ее от всяких искушений, соблазнов и разделений, замышляющих же против нея посрамити и вразумити, да непреткновенно в любви и единомыслии совершим подвиг спасения нашего. Молимся Тебе, всещедрый Господи, услыши и помилуй.
Також була піднесена подячна молитва з нагоди річниць Харківського архієрейського собору та Собору Української православної церкви дві тисячі двадцять другого року.
О сих всех благодарим Тя и просим со смирением и сокрушенным сердцем, не остави и на будущее время церковь Твою и нас, верных чад ея, молитвою преблагословенной Владычицы нашей Богородицы и всех святых земли нашей. Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Даниила, благоговейнейшего диакона, во пресвитера, помолимся об нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
Після херувимської пісні блаженніший митрополит Онуфрій звершив ієрейську хіротонію. Священиком став студент другого курсу магістратури Київської духовної академії диякон Даниїл Мартинов. Після запричасного вірша архієпископ Білогородський Сильвестр зачитав звернення Синоду Української православної церкви з нагоди тридцять першої річниці Харківського архієрейського собору та першої річниці Собору Української православної церкви, що відбувся у місті Києві. Посилання на повний текст звернення у описі під цим відео. Виголосивши відпуст, предстоятель привітав та благословив паству.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з праздником Воскресного дня, з неділею святих Отців Першого Вселенського собору. Вчора сповнився рік нашого собору Української православної церкви, який проходив в Києві в Феофанівському монастирі, а також тридцять один рік Харківського архієрейського собору, який у свій час проходив в місті Харкові.
На це собори нашої церкви, Української православної церкви, і на яких були визначені такі норми життя, які допомагають нам зберігати чистоту святої православної віри і дають нам нові можливості в сучасних умовах свідчити про свою любов до Бога і до ближнього. Нехай Господь молитвами святих Отців Першого Вселенського собору і молитвами наших преподобних отців, всіх святих нашої церкви Господь благословить нашу землю миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.